Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття зі звукової культури мовлення, на якому ми будемо вивчати звук та букву З. Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Відгадай, хто кричить». Малята, хто це? Так, це корова. А це хто? Коза. Як ви гадаєте, хто це? Так, це свинка. Ідемо далі. Діти, а це хто? Це вівця. Так, це кінь. Молодці, малята, сподіваюсь, у вас все вийшло. Це комар. Давайте послухаємо про нього казочку. У густому лісі жив собі комар. Комар не любив сонечко, йому більше подобалися густі-густі кущі, трава, зарості очерету. Спекотного дня саме там він і ховався. Але тільки сонечко ховалося за обрій, комар вилітав зі свого будиночка. Разом з ним вилітали його друзі, такі ж комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли «З-з-з». Хто слухав уважно казочку і скаже мені, де жив комар? Так, комар жив у лісі. Який звук виходив у комара і його друзів? Звук комара звучить «з». Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук комара можна тільки почути й вимовити. Давайте разом вимовимо звук «з». З. Звук «з» – це приголосний звук, а приголосні звуки живуть у синьому будиночку. На що схожа буква «з»? На осоння змій повзе, вигнувсь він, як буква «З». Буква «З» як цифра 3. Хто не вивчив, повтори. Подивіться, який гарний мішечок з малюнками предметів, у назві яких є звук «з». Давайте голосно назвемо кожен, інтонуючи звук «з». Заєць, Зірка, зебра, зуб, змія, земля. А зараз давайте прочитаємо віршик зі звуком З. Зажурився заєць тато. Заблукали зайченята. Зайчику, не треба сліз. Зубр на спині їх привіз. На цьому наше заняття завершено. З яким же ж звуком ви сьогодні ознайомились? У якому будиночку він живе? І які слова зі звуком З ви запам'ятали? До побачення!